Мої вітання в ефірі «Телекур'єр». До вашої уваги головні події середи. Резонансну історію запоріжанки Раїси Радченко взяв під особистий контроль голова обласної виконавчої влади Олександр Пеклушенко. Зокрема, скликав нараду за участю представників медичної галузі та правоохоронців, аби більш детально розглянути обставини справи. Нині, за рішенням Комунарського районного суду Запоріжжя, жінка перебуває на примусовому лікуванні в обласному психоневрологічному диспансері. І, за словами фахівців, її психофі... психологічний та фізичний стан поступово поліпшується.
Значит, было сначала в заявлении работников Ленинского районного отдела было указано, что данная гражданка ведет себя на протяжении длительного времени неадекватно. Последние проявления неадекватности выражались в том, что летняя площадка кафе, которая находится возле ее дома, она считает, что это ее летняя пла-, то есть не она незаконно установлена, она выталкивает силовым способом посетителей, которые находятся.
У свою чергу Олександр Пеклушенко зауважив, необхідно звернутися до міністра охорони здоров'я Раїси Богатирьової з проханням спрямувати до Запоріжжя власну фахову комісію з представників відповідного профілю, аби здійснити ґрунтовне обстеження. Олександр Пеклушенко підкреслив, ставлення до справи Раїси Радченко потребує особливого підходу, адже вона пов'язана з проблемами етичного характеру. Попіклувався керманич регіону і про сім'ю Раїси Радченко.
У нас возбуждено уголовное дело по статье сто двадцать пятой в отношении вот этой.
Я вас попрошу быть снисходительными к болезни этого человека. Я попрошу, Александр Сергеевич, создать группу, которая бы навестила дочь, внучку, обязать городскую власть оказать материальную помощь этой семье и меньше <clears throat> тиражировать, потому что это проблема этического порядка.
Коні не винні. Вже кілька років поспіль на Новомиколаївському кінному заводі тривають суперечки колективу з київським керівництвом конярства України. Постійні зміни директорів обласної філії призвели до занепаду тваринницької та сільськогосподарської галузі підприємства. Це позначилося і на людях, які недоотримують зарплатню та так звану натуроплату. Вирішення ситуації взяли під особистий контроль керівники району та народний депутат України Олександр Дудка.
Оскільки кількаразові колективні конфлікти на Новомиколаївському кінному заводі не призвели до справедливого результату, допомагати працівникам взялась районна рада.
Ті події, які відбуваються якраз весна і останні три місяці, мене надзвичайно турбувало те, що є заборгованість по заробітній платі. Ми проводили районні комісії по заборгованості, де запрошували керівництво кінного заводу, писали листи на Київ. От, результатом нас стало наше звернення до обласної комісії по заборгованості. Е, взялись за це питання департамент агропромислового розвитку.
Підсумком перемовин стало зменшення заборгованості зарплатні з мільйону гривень до трьохсот сімдесяти тисяч. Також заплановано і розрахунки натуроплатою за результатами зібраного врожаю.
Згідно колективного договору було проведено збори профспілкового комітету, представників робочого колектива і прийнято рішення до видачі п'ятсот вісімдесят тонн. Це сто, сто, сто шість грам на заработаний рубль.
Тим часом працівники кінного заводу залишаються невдоволеними. За їхніми словами, частково виплачена зарплатня і обіцянки дати зерна та олії можуть залишитися тільки словами, адже така ж ситуація була і в попередні два роки.
По один эс бухгалтерии выплыло в прошлом году одиннадцать миллионов убытка. Я могу это уже подтвердить, я сделала распечатку поквартально. И за этот год, за полугодие, четыре миллиона, как Андрей Иванович озвучил. Вот вам результаты совместной деятельности, результаты реорганизации. Но я считаю, что основную роль в этом, конечно, сыграла совместная деятельность с Агрофармахим.
Занепад кінного заводу видно і з боку галузі тваринництва. Молочне та м'ясне господарство фіксують зменшення ваги худоби, а коней взагалі вибраковують на замовлення. За словами народного депутата України Олександра Дудки, така ситуація є винятковою для нашої області, а тому потребує і особливого підходу.
У вас сьогодні немає землі, як у пайщиків, які працювали, а кой-хто й працює тут. Ви сьогодні не получаєте зерна, як получають в сусідніх селах, в сусідніх господарствах. Вам сьогодні навіть не віддають до кінця заробітної плати. Такого взагалі немає і не може бути. п'ять тисяч шістсот гектар ріллі. Такого бути не може.
Окрім важливості розпаювання землі, Олександр Дудка наголосив і на необхідності підтримки кінним заводом місцевої школи, будинку культури та ФАПу селища Трудове.
У краї все спокійно, звітує про свою роботу за півріччя санепідемслужба області. Принаймні без неочікуваних сюрпризів. Головний санітарний лікар регіону зазначив, не обійшлося без інфекційних захворювань. Зокрема, цього року зафіксували високу захворюваність дітей на вітряну віспу. Кишкові інфекції та отруєння, котрих у літню пору не оминути, теж вдалося втримати під контролем.
Півроку реорганізована санепідемслужба відпрацювала в нових умовах. Значно знизилася кількість планових перевірок у сотню разів. На часі ж основним об'єктом уваги є оздоровчі заклади. Попри те, що тотального контролю більше немає, галузь виконує завдання, визначені урядом, зазначив головний санітарний лікар області. А саме епідемічна стійкість в регіоні забезпечена. В авангарді профілактика. Протягом звітного часу значних спалахів кишкових інфекцій чи отруєнь не зареєстровано, тільки поодинокі випадки.
У нас не зарегистрировано вспышек острых кишечных инфекций. Мы ограничиваемся спорадической заболеваемостью. И работа в очагах, которую мы проводим вместе с лечебной сетью, позволила нам не допустить распространения кишечных инфекций с уровня спорадической заболеваемости. Тем не менее, зарегистрирован за полугодие рост на пятнадцать процентов. В основном это у нас территории, которые тяготеют к оздоровительной зоне.
Також у звітному півріччі фіксували спалахи вітряної віспи, але, розводять руками фахівці, вітрянка імунопрофілактичними засобами не контролюється. Відтак усе, що можна було зробити, так це перешкодити поширенню хвороби в організованих колективах. Традиційно у літню пору увага спеціалістів прикута до якості води у водоймах та повітря, котрим дихають запоріжці.
Нам не удается, конечно, достигнуть коренного снижения. Эта задача, вы знаете, поставлена в программе областного совета до две тысячи семнадцатого года, которая утверждена в этом году. Ну, думаю, что вот те мероприятия, в кото-, в разработке которых участвовала санэпидслужба, позволят нам значительно очистить воздух.
І до неприємної закордонної зарази – африканської чуми свиней, котра вже підібралася до кордонів України, зокрема зафіксована в Белгородській області, санітарні лікарі готуються пліч-опліч із ветеринарною медициною.
Мы, конечно же, участвуем в работе по профилактике э, заболеваний <clears throat> животных э, и, не дай бог, чтобы это повлияло на качество пищевых продуктов.
Фахівці санепідемслужби беруть участь у роботі обласної протиепізоотичної комісії та знову-таки роблять ставку на профілактику, аби інфекція не потрапила до Запорізької області.
З першого січня поточного року в силу вступив новий закон про зайнятість. У багатьох моментах спрямований на полегшення життя тих, хто роботу шукає, і тих, хто її надає. Тим часом, як і будь-які інновації, додав і певного клопоту. Обговорити проблемні моменти під час круглого столу зібралися представники профспілок, влади та обласного центру зайнятості.
Після набуття чинності нового закону про зайнятість запорізькі профспілки, роботодавці та влада також підписали тристоронню угоду про співпрацю. Головний сенс домовленості – спільне втілення в життя передбачених законом змін.
Вы знаете, что с первого января этого года мы работаем с новым законом о занятости, в котором Внесено очень много интересного, много полезного, а многого такого, что заставляет нас задуматься, каким образом все это будет воплощаться.
Одним із проблемних моментів представники служби зайнятості вважають недостатню співпрацю їхнього відомства з роботодавцями. На жаль, останні не надто охоче йдуть на компроміси. Так, нині співвідношення між тими, хто знайшов собі робітників самостійно, і працевлаштованими за допомоги професіоналів, складає тридцять дев'ять цілих вісім десятих відсотка.
Отношением работодателя к выполнению норм. Согласно закону, все работодатели должны подавать имеющиеся вакансии в центры занятости. Законом обязанность работодателей определена. К сожалению, не определена ответственность.
А от представники обкому профспілки металургів наголосили на тому, що небажання роботодавців співпрацювати зі службою зайнятості пов'язане з завеликою захищеністю людей. Наприклад, після відновлення виробництва на феросплавному заводі зіткнулися з проблемою працівників, офіційно скерованих до них службою зайнятості. Відмовити їм неможливо, навіть якщо вони не володіють необхідними професійними якостями.
Если вы уже коснулись ферросплавного завода, там было сокращено полторы тысячи, у нас порядка тысячи стало на учет, а вернулось на ферросплавный завод порядка пятисот человек. И у нас сегодня стоят максимальщики, которые имеют пособие в четыре с половиной тысячи гривен, четыре минимальных заработных платы. Это классные специалисты. Для них соответствующей работы в Запорожье нет, потому что вся, каждая третья вакансия, которая предлагается работодателям, она имеет минимальную заработную плату.
Але й існування тільки за рахунок державної допомоги з безробіття не ідеальне. Так, представники профспілки комунальників наголосили, двісті шістдесят шість колишніх працівників Ж К Г, яких скоротили через реорганізацію сфери, виплати отримують нерегулярно. Директор обласної служби зайнятості пояснила, така ситуація виникла через держказначейство.
Без паніки і терміновості медичну галузь Запоріжжя реформуватимуть іще протягом шести років. А вже у дві тисячі двадцятому потрапити до вузьких спеціалістів, оминувши первинну ланку сімейного лікаря, буде неможливо. Втім, аби вже сьогодні не сіяти паніку серед населення, запевняють, на етапі становлення нового фундаменту для якісної медицини збережуть елементи роботи старої системи із вкрапленнями нововведень. Обговорювали зміни галузі на першому етапі сьогодні медики, міська влада, а слухали журналісти.
Головне завдання досі незрозумілого до кінця громаді реформування – поставити медицину з голови на ноги, просто кажуть фахівці. Перевернути піраміду так, аби фундаментом галузі стала саме первинна ланка.
семьдесят-восемьдесят процентов населения начинают и заканчивают свое лечение в поликлинике, поэтому основное место э, должно быть отведено Первичному уровню оказания медицинской помощи.
При цьому запевняють, жоден медичний заклад не закриють. Це реорганізація або зміна профілю, знову ж таки відповідно до потреб населення, а ніяк не знищення одиниць системи чи скорочення кадрів. У перехідний період залишать трохи від старої системи. У структуру сімейної медицини додатково впровадять вузьких спеціалістів, а вже наступного року у Запоріжжі мають запрацювати вісім центрів, одним із перших у Шевченківському районі.
Врачи-специалисты, которые работают и в третьей детской, у нас в центральной поликлинике Шевченковского района, в результате реформирования они присоединяются подчиненности. Взрослая сеть к восьмой городской больнице, детская сеть к первой детской больнице. Но при этом все врачи-специалисты остаются на своих местах, никто никуда не перемещается.
Аби підвищити й довіру населення до новостворених структур і головним чином якісно поліпшити надання послуг у центрах, нині за дорученням міського голови у профільному управлінні готують програму технічного оснащення усіх центрів.
Чтобы мы собрали первую потребность, самую необходимую в оборудовании, и в тринадцатом-четырнадцатом году, чтобы мы за счет бюджета дооснастили эти центры. Потому что без этого, без этого сделать эти центры...
Олександр Сін запропонував впродовж трьох років у кожен із восьми центрів закупити необхідне обладнання. За попередніми підрахунками, комплектація одного коштуватиме до двох мільйонів. Втім, аби забезпечити запоріжців якісною медициною, кошти у міському бюджеті знайдуть.
Мы в Запорожье не будем делать никаких шагов кардинальных, пока система в целом не будет готова сделать эти шаги. То есть мы будем сохранять элементы работы старой системы и постепенно внедрять элементы работы новой системы.
Адже завершитися реформа має у дві тисячі двадцятому, тож час для виважених рішень у Запоріжжя є.
У Запоріжжі знову чергова аварія за участю маршрутки. Цього разу водій мікроавтобусу збив вісімдесятирічну жінку, яка переходила проїжджу частину. Транспорт рухався у напрямку ринку Анголенка. Д Т П трапилося в районі проспекту Моторобудівників. За словами працівників ДАІ, світлофорні об'єкти в цьому районі міста знаходяться у справному стані.
Женщина переходила проезжую часть, получается, с правой стороны налево по ходу движения микроавтобуса. По всей видимости, не успела вовремя отреагировать на приближающийся транспорт. Вот, произошло столкновение. Э, восьмидесятилетний пешеход, женщина, вот, э, получила травмы, у нее открытый перелом голени, сейчас доставлена в пятую городскую больницу, ей оказывается помощь. Вот. Присутствующие в салоне э, пассажиры не пострадали.
Пасажири мікроавтобусу та кілька очевидців підтверджують, водій намагався переїхати регульоване перехрестя на зелений сигнал світлофору. Правоохоронці продовжують з'ясовувати всі обставини справи, а перевізникам, хоча й не конкретно в цьому випадку, варто знову звернути увагу на якість надаваних послуг.
Я хочу несколько слов сказать по данному Д Т П, э, непосредственно про его руководителя, который профессионально поступил, в- ре- среагировал моментально, явился на место Д Т П, э, после чего за скорой помощью проследовал в больницу, где э, сразу была оказана финансовая помощь по первоначальной э, помощи, а также было положено две тысячи гривен на счет для дальнейшего лечения данной женщины.
І дорослим, і дітям. Нещодавно збудований дитячий майданчик по вулиці Запорізькій, шість у Жовтневому районі відтепер, аби повноцінно запрацювати, потребує поряд і цивілізованої автостоянки. Адже водії довколишніх будинків, припарковуючись у невідведених для цього місцях, наражають на небезпеку малечу. Відтак, спільними зусиллями місцевої влади, районної адміністрації та за ініціативи власне жителів справа знайшла раціональне вирішення.
Колись на цьому місці був спортивний майданчик, та з часом, як і все не вічне, його зруйнували. За ініціативи місцевої влади, котра добре знає актуальність проблеми, з міського бюджету було виділено близько шістдесяти тисяч гривень. Для малечі створили вже оновлений та сучасний парк розваг. Але аби запрацювати наповну, постала ще одна суттєва проблема. У її вирішенні допоміг депутат Запорізької міськради Володимир Кузенко.
Мы постоянно сталкиваемся с противоречием жителей одного и того же дома, владельцев автомобилей и тех, у кого есть дети. Детям надо где-то играть, водителям автомобиля надо где-то ставить автомобили. И зачастую они нарушают права друг друга. Площадка появляется там, где вчера стояли машины, машины заезжают там, где сегодня сделана площадка. Поэтому вот тут мы решили попробовать осуществить пилотный проект для города Запорожья, совместить интересы жителей города в комплексе.
А саме поряд із ділянкою для малят обладнати цивілізовану автостоянку. Проєкт, над котрим організатори працювали протягом трьох років, місцеві автолюбителі радо підтримали. Тож нині вже розробили план та склали кошторис.
С одной стороны, автомобилистам будет удобнее ставить машины, не будет путаницы. Ну, с другой стороны, детям будет где играть.
Жильцы собирают деньги, райадминистрация оказывает содействие для того, чтобы э, совместить вот на площадке и игровую площадку, и разместить максимально э, автомобильный транспорт.
Що ж стосується господарських споруд, місця для сушіння речей та прання килимів, активісти запевняють, все залишиться на своїх місцях. Натомість упровадження подібної програми ще й допоможе зберегти двір та прилеглу територію у чистоті.
Контейнеры будут стоять вот в левом углу и в правом там.
Сегодня уже даже был представитель Ремондиса, дал согласие о том, что они оборудуют как положено, а не то, что вот видите, контейнеры по всему двору. Что, а это в двух местах. Во-первых, не будет скопления машин, когда выгружаются и загружаются. И второе, мусор не будет разбрасываться по всему двору.
І вже першого вересня до Всеукраїнського дня знань автори програми планують урочисте відкриття розважального майданчика. І зауважують, іншим домовласникам є чому повчитися, адже кількість автомобілів та дітей дедалі збільшується, а ось гідного місця для перебування одних та дозвілля інших і досі немає.
За дрібну крадіжку підмести площі та вулиці міста. У Запоріжжі правопорушники відпрацьовують адміністративні та кримінальні покарання. До громадських робіт залучені особи, які перебувають у конфлікті з законом через порушення громадського спокою, неправомірне вживання алкоголю і наркотичних засобів.
Цього року до перевиховання на громадських роботах залучили тисяча сто осіб, тридцять дві тисячі годин на благоустрій міського господарства. В переважній більшості спільну мову з представниками влади не можуть знайти молоді люди віком до тридцяти п'яти років. Проблеми мають через незначні порушення закону.
За э, первое полугодие две тысячи тринадцатого года у нас по учетам прошло сто тридцать четыре м, человека, э, привлеченных к административной ответственности. И э, сейчас на учете тридцать четыре человека, осужденных к общественным работам. Общественные работы, они же выполняются безоплатно и э, э, в свободное от работы и э, учебы время.
Учасники громадських робіт прибирають пляжі, парки та вулиці, виносять сміття з під'їздів, приводять до ладу пам'ятки архітектури та меморіали, стежать за станом цвинтарів.
Я скажу, что сам смысл этих работ, он э, заложен в названии «общественная работа». То есть те работы, которые нужны нашему обществу. Это работы по наведению порядка. Мы наводим порядок в парках, м, э, на территории пляжей, м, оказываем э, м, посильные работы в ритуальных, э, наводим порядки на кладбищах и в других общественных местах.
За кражу в супермаркете и отбываю вот административное наказание в размере там ста часов. Работы разные, от там пил, распилки деревьев, там, и вот после дождя было, вот, кидали ветки, ну, чтобы на вывоз. И, в общем, так, по-разному. Метем, убираем мусор с подъездов. Разная работа. Понял ошибку свою. Больше не буду, как сказать.
Громадські роботи – один із найновіших винаходів у системі альтернативних кримінальних покарань. Профілактика злочинності через примусову безоплатну працю і виконання суспільно корисної роботи дає можливість людям, які ступили на хибну стежку, усвідомити свою провину і змінити ситуацію на ліпше.
Поки це все, повна картина дня о двадцять другій, тож дочекайтесь.